Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Плаваємо на морі. Хто може, а хто не може, то сніг їсть, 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 їсте. І хтось уже сніг їсть, а хтось, а хтось ще плаває на морі. Переваги життя в Меджугор'ї. Близько море, і воно ще тепле. І радію з того, маю велику радість. І знаєте, вже цілий місяць я сюди приїжджаю кожну неділю, і останній, і кожен раз як останній раз. Бо, здається, завтра вже прийде холод, зима, і все, вже не поплаваю в цьому році. І кожен раз хочу наплаватися максимально, бо це ж уже останній раз в році. І Бог мені сьогодні так промовив через це і каже, що, синку мій, хочу, щоб ти був так зі мною кожен раз, як останній раз. Переживав літургію як останній раз, кожну адорацію як останній раз, щоб ти прагнув насититися цим, бо як, як останній раз. Кожен день як останній раз. Ми, як меджугорянці, не знаю, або хто багато молиться, християни, ті, які ходять на літургію кожен день, можемо впасти в таку одноманітність і вже, а, сьогодні літургію якось не переживу на сто процентів, а завтра точно переживу. І, власне, Бог на цьому зациклює, що не треба чекати завтра. Сьогодні пережив, побудь зі мною сьогодні, як в останній раз. Наситься зі мною, бо я хочу насичуватись тобою і тебе насичувати. Ну, така коротка промова Господня. Вірю, що Господь дав нам це на цілий тиждень роздумів, роздумів, як насичатися, насичуватись в Господі, і як переживати кожну літургію як останню, тобто максимально зосередженою. І, і це наша така місія – бути максимально зосередженими завжди на Христі Ісусі. Підемо сьогодні в послання двадцять п'яте жовтня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, дивлюся на вас і не бачу радості у ваших серцях. У ваших, бо в моєму серці радість, бо я на морі. <laughs> Я жартую. Марія й до мене каже, не бачу радості. Хоча сьогодні вона бачить радість в моєму серці. Я знаю, як мене море радість мені приносить. А ще молитва на морі – це взагалі благословення. Ну, але Марія каже, що не бачу в твоєму серці радості. Сьогодні хочу дати вам радість Воскреслого, щоб він провадив вас і огорнув своєю любов'ю та ніжністю. Люблю вас і неустанно молюся перед моїм Сином Ісусом за ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, яка радість має бути. Радість не від моря, бо сьогодні на морі я, завтра вже немає. Що завтра вже цілий тиждень тепер не радіти, бо моря вже не бачу. Або коли зима прийде, то як я буду радіти. Радість має бути не від моря, Не від грошей, не знаю, не від іще чогось там веселого, а радість воскреслого. Тут Марія каже, вам радість воскреслого. Щоб у нас ця радість була, тому що Ісус воскрес і нас воскресив. І ми воскреснемо. Оце радість, що в тебе нема смерті, а в тебе є воскресіння. Ти, ти доживаєш тут на цій планетці, мучаєшся, домучуєшся і йдеш в рай, йдеш до життя вічного. Неймовірно. Неймовірна радість має бути від цього. Дивлюся, каже Марія, на вас, і не бачу радості у твоєму серці. Сьогодні хочу дати тобі радість воскреслого. Оце єдина радість, єдина непорушна радість, яка не залежить від того, де ти знаходишся, від того, скільки грошей в тебе в кармані, скільки в тебе дітей, скільки в тебе, не знаю, маєтків, будинків, автомобілів. Ця радість не залежить від того. Ця радість є від неба, радість воскреслого. Тобто радість того, що Ісус переміг і зробив тебе сьогодні переможцем. І від цього має бути така радість, яка не затухає. Що б не сталося в цьому світі, ця радість не затухає, вона не має затухнути. Ну, якщо її самому не затушити, звісно. Сам чи можеш затушити сам цю радість? Можеш. Просто перестати розмовляти з Богом, перестати молитися, перестати е, робити різні ці літургійні речі, е, християнські речі, піст, молитва, тиша. Всі ці речі перестанеш робити, і ця радість піде. Щоб він провадив тебе і огорнув своєю любов'ю та ніжністю. Бачимо, чим глибше ти будеш входити в ці відносини з Богом, тим більше будеш осягати його любов та ніжність. Ти, ти, от, таке питання, ти, ти досягаєш, осягаєш цієї ніжності Ісусової? Чи ти його є в його обіймах? Маєш такі відносини з ним, що ти просто з ним насолоджуєшся, щоб бути з ним. Знаєте, як е, ти з коханою людиною е, просто в обіймах знаходишся і не треба не розмовляти, нічого, просто бути з нею. І так Ісус хоче бути з тобою. Принаймні мені, на мене так працює. Може, комусь треба, щоб балакати там, ну. А, але мені вистачає іноді просто бути з цією людиною. І, і це вже є така досвідчення ніжності. І, і так з Ісусом іноді треба. Не завжди треба ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба балакати, а можна просто іноді просто побути в тиші з ним, побути в його обіймах. І, і сьогодні Марія про це каже, що своєю любов'ю та ніжністю люблю вас і неустанно молюся перед моїм Сином Ісусом за ваше навернення, за твоє навернення, за моє навернення. Марія молиться, щоб ти навертався. Неможливо навернутися. Хіба що якщо впасти, навернутися. Але навернення – це є процес до кінця життя. І тому Марія завжди молиться перед Ісусом за те, щоб ми більше, більше наверталися, більше переміна мислення, більше, більше Бога в нашому житті, більше відносини, глибше відносини з Богом. На що я вас сьогодні заохочую?
Знайти цей час і осягнути цю любов та ніжність Ісуса Христа. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з прекрасного моря в Неумі. Па-па.